Це волонтерський штаб «Славутич», що у Горішніх Плавнях, який збирає все необхідне для воїнів України і щонайменше раз на два тижні відправляє на передову вантажівку із харчами, одягом та ліками. Буває, у хлопців навіть втамувати спрагу можливості немає, бо відсутня питна вода.
Військові, які а, в самому пеклі знаходяться, і вони чекають нас, ці наші грузи, компоти. Я вам зараз розкажу, я вам розкажу таку історію, коли дуже секретна військова частина. В таким тоні: Анатолій, ми ніколи тебе не просили про воду, бо якось у нас вистачало, а зараз ми тебе дуже просимо, що у нас велика частина, вона там зараз дуже щас потужно веде бойові дії, і в нас десь там застрягла машина з питною водою. І от ті а, півтори тонни води, куди я там віз в інші міста, ми віддали е, людям, які а, б'ють ворога з таких от е, новіших американських установок, дуже, дуже мощних. І ми багато що їм привезли, і шкарпетки, і футболки, і харчування, і інше. Але в цей час їм так була потрібна вода, що ви не уявляєте, що там була криза. Тобто в той момент була криза в підрозділі, в дуже потужному підрозділі, не було питної води. І ми дуже вчасно ту воду їм віддали, майже все, що ми везли для інших, ми віддали їм. І вирішили велике питання до керівництва, тому що в них така була бойова, бойове становище, що вони не могли її ніде більше отримати. І от так от сталося, що ми прямо от їм привезли, коли в них вже халепа. Командир мені каже, що завтра вже великий підрозділ, я не можу казати, що і скільки їх, що в мене на завтра вже немає можливості напоїти мій підрозділ водою. І от ми так вчасно привезли.
Кожен українець – волонтер, незалежно від того, чим він займається і де живе. Чи пам'ятаєте ви про це?
Знайшли резину, вона БУ, але розумієте, скільки там осколків, які там вообще дороги, як хлопці часто ріжуть гуму на бойових автомобілях. Тому якщо є у когось можливість привезти там ще добру резину, яка є в, в гаражі, то, будь ласка, привозьте сюди, ми привеземо. І я вас запевняю, що вона знайде свій бойовий автомобіль на передовій, тому що там дуже-дуже потребують, ми весь час шукаємо.
Коли востаннє ви запитували у волонтерів, якої допомоги потребують наші воїни, кожен з яких комусь син або донька, батько чи мати, онук чи онучка, наречений або наречена, друг. До прикладу, під Бахмутом бійці Збройних сил України щодня боронять нас з вами від ворогів. Там гинуть українські хлопці і навіть горішньоплавняни. Та боротися їм доводиться не лише з російською ордою, а й зі спекою, холодами, дощем, вогкою або твердою землею.
спрагою, голодом, болем і смертю. Якщо завжди пам'ятати про кожного захисника і захисницю, які своїми тілом і душею відстоюють наше з вами мирне життя, і хоча б щонеділі допомагати їм хоч копійкою, вони будуть стійкішими, адже знатимуть, що не лише за їхніми спинами ми з вами, а й те, що вони за спинами нашими.